Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і молимося Тобі, Господь Боже, за наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники поверталися додому. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників, де вони зараз перебувають. Ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб ситуація стала кращою, там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог не мав просувань. Захисти, Господь, наших захисників дев'яностим псалмом. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб була мудрість в нашій країні і були прийняті важливі рішення. Неважливо, Господь Боже, що готує для нас, Боже, ворог. Ти наш є захист. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни там, де це необхідно. Молимося, Господи, Тобі, щоб були хороші новини. І молимося Тобі, Боже, щоб ми почули те, що наша земля є нашою землею, і наше небо, воно є чистим. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші діти вночі не переживали і не боялися. Захисти, Господь, наших янголів, дітей. Молимося, Господи, Тобі, Боже, захисти сьогодні наше небо від жодних атак ворога. Захисти, Господь Боже, в ім'я Твоє. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були зміни там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні виявлялися вороги. Господь, ми молимося Тобі, Боже, і я молюся Тобі, Боже Господь, і кожен зараз молиться, щоб там, де темрява, було Твоє світло. Благослови, Господь Боже, руки наших хірургів. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників, за їхнє життя. Молимося, Господи, Тобі, Боже, вбережи їх. Ісус, ми молилися Тобі в ім'я Твоє. Амінь.